Бабки не проблема.
Ну от, дивись, я тобі кидаю трансляцію, зараз тобі покажу быстро. Та ж, блядь, де нахуй той ефір? М. Лови. М. Зайшов?
Ну, дивлюсь.
Вот. Я одіваю зелену МКшку. Наприклад. На ній намальовано от, один щит, одна полосочка. Що ти максимально можеш одіти на цей легкий, зелений під неї. Але вона дає сейф, цю іконку. І плюс вона дає ще кучу слотів тобі. Хоча вона крафтиться. Типа, вообще з хуйні ти заходиш в workshop, workbench, вот твоя МКшка. Бачиш, з пластика і з шнурів. Оце ж той петух добуває. Любі патрони робляться з металічних частей, вже з хімікатів. Тобто це тобі теж петух добуває. Вот ти казав, які шнури тобі треба. На шнурах пише, використовується для крафту такої-то гранати, димової гранати, люрки, там, типа люрка це відводить тебе ботів, газової гранати і на muzzle brake, типа на пушку, типа на цей. Як його, блядь, звати нахуй. Боже, мод на пушку, коротше, нас було. І от петушара в мене прокачаний в снапі, ой, в скрапі, блядь, п'ятого левела. Він за пару, за три ігри мені максимум добуває. Коли, типу, ти виходиш, все нормально в тебе. Плюс, дивись, ти йдеш по інвентарю. Синя, Combat ем ка два. Ресторить тобі одне H P кожних п'ять секунд, коли, типа, получаєш урон, то на тридцять секунд ефект прекращається. Але в ньому вже менше слотів. От, я одіваю його. Один сейф, місце під гранату, менше слотів, в общем, для лута. Ще чи в синій так само вісімнадцять, як всі. Да, так само вісімнадцять. Але з нею я вже одіваю навіть хоч фіолетовий щит. Тобто, кожен щит замідляє тебе. Тобто, оце я можу з нею сині щити вже, типу, зробити. От, для нього треба батареї, для нього треба цю хуйню. І на кожному ресурсі, який ти проходишся в ігрі, от в мене є тут це гранати, це хуйня, ключі, це ключі від комнат, що ти міг зайти там в ценний лут. Наприклад, переходимо, десь тут має бути дерьмо. Процесор, да? Або медіум, це все для пушок. На кожну хуйню, коротше, яку ти не наведеш, використовується для крафта. Ти це не продаєш, не робиш з ними нічого. В крайніх випадках, от ці аркалой, це з арків падають, ти можеш переробити в метали. Бо тобі металів треба дохуїще просто. Е, так, rope, це на ці, блядь, палки, це на H P, ця залупа на гранати. І в мене, блядь, нема такого. Ось, семена, да? Бачиш? Скільки тебе там затримка? У мене, блядь, пустий інвентар вже нахуй від вчора. Видно в тебе, Стас? Оу.
Коротше, семена. Ти заходиш до трейдерів, це Леста. І у неї, от мені треба пружини. Взяв, поміняв на пружину. Ти можеш купити там протягом сутки вроде.
Коро- Коротше, Серік, давай, давай, давай це, давай. Граємо, щоб я, типу, в'їхав, бо це, блядь, довго це буде.
Коротше, все, що пише, що для чогось використовується, не троє. Що пише, можна переробити матеріали або продаєш за гроші. Все, що з діамантом, ти точно продаєш. Все, що для матеріалів, типу, можна переробити, ти переробляєш. Але заходиш, зайди зараз. Ти мене зараз чуєш, типу, без затримки?
Чую.
Чекай, секунду. Зайди зараз у кожен верстак. У кожен верстак. Свій. І тут є level up, підняти уровень.
Ну, ігра. Так, а в мене один верстак, Сірий.
А, ти ще не поставив. Ну, ти можеш, походу, зараз якийсь уже поставити верстак.
Та ніхуя, в мене нема ткані якоїсь, блядь, пластикової деталі.
Добре. Е, от, щоб його поставити, бачиш, тут є внизу кнопка Track Resources, типу, відслідковувати ресурси.
Ну.
Постав на кожен відслідковувати ресурс, і в тебе коло кожного ресурсу, який тобі потрібен, буде значок ока. І ти будеш точно знати, що тобі його для чогось треба. Коли ти його використаєш, тобто поставиш верстак, воно пропаде. Воно не буде мішати тобі в майбутньому. І на петуху поставив там, де тренувати, відстежувати ресурси. Тобто ти будеш чувака лутати якогось, в ньому буде там п'ять апельсинів, блядь, тобі їх треба.
Угу. Хорошо, дивись, в мене, е, коротше, ось Хенк.
Який тебе нік в ігрі? Просто?
Ну, звати Хенк, а в е, реєструвався Хенк нижній слеш one.
Ну, нікнейм в ігрі, самі меню.
Хенк.
Просто Хенк, да?
Угу.
Інвалід форма, а решетка і цифри, які після нього?
Та в мене нема, просто Хенк, але попробуй Хенк.
Ні, справа внизу нажми там, де чат, є друзі.
М,
А, ти відкрив. Там на себе нажми зліва, там де паті, і там показати дискримінатор, блядь. Ну, в мене англійська.
е, Показати, да, є таке. Хенк тридцять дванадцять. Або Хенк нижній слеш one нижній слеш.
Добавити, ну. Прийми. Що ти казав, ти пояснити?
Ну давай йдемо в ігру, поїбашимося трохи.
Прийшла паті?
Угу.
Сейчас, секунду, бо Аня кликала, я на секунду я вертаюсь. Де це, блядь?
Алло.
Да, привет.
Здоров, Саш.
Здорово, здорово, пацани.
Питай по касанню, я бігом на дві минути добиваю.
Чуєш, а що в де- древі навику, що прокачувати?
Та ж я тобі відео кинув, блядь.
Виживаємо? Подвіжність?
Ні, тільки все вправо.
Виживаємось?
От сюди до мене, от на трансляції подивись. От ти маєш оцю всю верхню ветку пройти до Security Breach.
Чекай, я виробив тебе.
Зайди.
Яку? Оце червону?
Да. Це основа твоя основа, блядь. Тобі не так багато дасть, блядь, та хуйня спочатку, як цей. Біг. От, ти сюди йдеш. От survival на одиничку п'ять п'ять, це п'ять п'ять, це. Потім тобі треба буде ще поінти, типа, ну, коротше. А потім уже закидуєш мобільність, бачиш, в мене мобільність навіть не прокачана, а потім вже закидуєш на відкриття дверей тихіше, типа, щоб щит тебе менше, типа, їбав.
Коротше, мені туди у- у- крайній верх треба прокачати, да?
Оце самий головний скіл, оцей, на тридцять шостому уровні, на три- на тридцять шостому вхіді у ту хуйню він тебе відкриється.
Ну от мені зараз першу. к- е, е, е,
Я кинув у чат скріншот тобі сюди в Discord. Свій. Перший отак і йдеш, качаєш.
а повністю по одному чи всі качати? Бо воно відкриває.
Та ти не можеш багато, у тебе один level, типу, один цей. Ну от такое, ти від- це відкрив, сюди, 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 сюди.
Ну, я маю на увазі, що мені не треба, можна п'ять разів качнути. Я можу один раз і далі наступну качати.
Е, ця відкриється, коли буде шістнадцять. Поняв? п'ять, п'ять, п'ять. Тобто, воно тобі напише, коли ти можеш відкрити наступну, ти поймеш. Ну от, це основне, що ти маєш отримати. Це must have тобі в соло даже.
Скорость движения, присіді. Це надо вообще?
Ні.
При обыске контент добыча появляється быстрее. Це треба, наверное.
Ну да, вот я ж тобі кинув скріншот. На, я тобі ще кину, блядь, у Телеграм. Ти нічого не дивишся.
А тут, блядь, ти вікон повідкривав.
Та відкрив тобі, вот. В Телеграмі тобі скину картинку просто. Я ж тобі казав, подивись то, будеш лягати спати, подивись то відос того Кенезі, бо він там все кра- класно видає.
Та я ніхера в цій грі не шарю, чувак, що дивитися, якщо це треба пощупати.
Ні, так він спеціально для нуля, для новичків з нуля розказує, що для чого і зачем. І як краще. Все як зараз буде.
Так я не по. Ага, це типу, там, де один з п'яти це ти не прокачував, а ті всі остальні ти прокачував? Правильно я розумію? Сер.
Е, да, да, якщо один з п'яти, то не прокачав. Ти типа на одиничку прокачав, щоб, щоб відкрились інші поінти.
Угу.
А, я понял. Єба. Ти знаєш, скільки в мене комп в ігрі бере, блядь?
М.
п'ятсот ватт, нахуй. Чекай, я ви- Е, ні, та джекер у мене був, але я його з телека перекинув на комп, і я купив ту
Ти що, купив собі щось?
Ну, у мене двісті, а знаєш, скільки Сонька бере?
хуйню. А.
двісті сімдесят.
Єбать. Чекайте, я андервольт на комп. М, бо він так не протягне. Я підключив замість цього. Замість телека на комп я купив, щоб інтернет не пропадав. Вася мені спаяв шнур.
В смысле споїв?
Спаяв з двох, там зробив мені шнур. Зараз маю взагалі споживання впасти, нахуй, що за прикол? А, я знаю, що таке велике.